Рюкзак 55 літрів з підсумками – це дуже зручний розмір.
В наявності колір coyote, multicam, olive та black. Основні характеристики. Призначення – рейдовий рюкзак для походів на далекі відстані. Загальна місткість – 55 літрів. Матеріал – нейлон 600 Din. Вологозахисне покриття. Габарити центрального відсіку 480 на 330 на 200 мм. Розміри інших відділень. Додаткове відділення 335 на 300 на 75 мм. Нижнє додаткове відділення 330 на 75 на 210 мм. Бокова кишеня 210 на 90 на 150 мм. Кількість знімних підсумків 3. Особливості: поясна і грудна стяжки, стропи моллі. Вага із підсумками 2 кг.
Переваги. Ціна одна, а товарів – 4. Рюкзак включає основний відсік, знімну сумку з безліччю кишень і два підсумки на молниях. Підсумки можна кріпити як на самому рюкзаку, як бічні кишені, так і на інше спорядження, яке має молі кріплення. Завдяки тому, що на сумці є і ручки, і спеціальні кріплення, її можна використовувати як самостійний виріб або фіксувати на фронтальній частині рюкзака.
Ви зможете змінювати місткість у разі потреби. Залежно від поставлених завдань, можна від'єднувати або пристібати бічні кишені та фронтальний відсік, вам доступні додаткові кріплення. Фронтальна частина виробу, боки та бічні кишені оснащені стропами моллі. Вони дозволяють зафіксувати різне екіпірування і кріпити інші підсумки. Компресійні стропи з фастексами також дають змогу пристебнути щонебудь із речей. До лямок пришиті кільця, на які зручно підвішувати дрібну екіпіровку на карабін.
Ваш хребет і плечі під надійним захистом. Оскільки рюкзак досить великого об'єму, виробник додав демпферну спинку анатомічної форми, яка щільно прилягає до тіла, знижуючи навантаження. Пояс на фастексі переносить до 40% ваги зі спини на ноги. Стяжка на грудях розвантажує грудний відділ і не дає лямкам роз'їжджатися. Демпфер в основі широких лямок спрацьовує як пружинка. Саме тому навіть наповнений рюкзак не тисне сильно на плечі.
Придбати рюкзак можна на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані, або за посиланнями, які вказані наприкінці опису даного відео.